Вот, ну давайте мы сейчас о безвизе, да, продолжим говорить. Вот мы, простые украинцы, сможем скоро уже ощутить вот эту выгоду от безвизового режима? Друзья.
Да, Ольга, пожалуйста.
Я, на жаль, не зможу доспівати цю оптимістичну пісню по безвізовому режиму, тому що для мене це і для охорони здоров'я України цей єврооптимізм вилиться в велику песимістичну ноту.
Почему?
Чому? Тому що для людей, безперечно, можливість виїзду безвізового і пошуку роботи – це дуже добре. І е, українські лікарі, які сьогодні змушені отримувати зарплату в дві тисячі гривень, сімейні лікарі, вони поїдуть в Румунію, Словаччину, Словенію, де купа, де тисячі вільних робочих місць з середньою зарплатою вісімсот євро, які відкриті і готові чекають українців. Але Україна як держава, ми говоримо про людей, людям стане краще, але державі...
Но мы сейчас как раз и не говорим же о трудовой миграции. Мы говорим на короткий срок выезд на территорию шенгенских.
Ем,
Туристическая цель только.
е,
Да, встреча, сколько там, девяносто дней в год, если не ошибаюсь, вот по памяти.
Ну, ви говорите про одне, я думаю про інше. Знаєте, чому в Америці в швидких допомогах не їздять лікарі? І чому вже в більшості країн євроспільноти в швидких допомогах не їздять лікарі? Тому що їх просто там нема. Саме тому приїздять парамедики і пожежники. Коли не буде в Україні лікарів, то буде стояти питання, де їх взяти. Сьогодні у нас бракує двадцять тисяч вільних вакансій сімейних медиків і, власне, по селах. Грошей не дають. Бюджет, який прийнятий по охороні здоров'я, він не просто українооптимістичний, він українодепресивний. Ви чудово знаєте, є заклади Академії медичних наук, це тридцять шість інститутів. Хтось думає, що це заклади наукові, насправді це великі клінічні школи. Це інститут рака, де лікуються люди, це інститут серця, це інститут пульмонології, інститут нейрохірургії. На них просто не виділені взагалі кошти, і держава вважає, що ці заклади вищого рівня можуть бути госпрозрахунковими, тобто що у всіх громадян України будуть сотні тисяч гривень для того, щоб оплатити зараз не за розходні матеріали, а просто за все. І ситуація насправді в охороні здоров'я, вона абсолютно катастрофічна, саме тому єврооптимізм у мене, євроінтеграційні процеси у мене викликають виключно людське розуміння, що комусь з людей, частини лікарів, частини людей, стане краще, вони почнуть їздити, почнуть шукати там роботу.
Угу. То есть вы считаете, что могут уехать просто э, квалифицированные кадры медицинские, уехать за границу, в Европу и э, осесть там незаконно?
Тому Україна сьогодні вийшла на перше місце по міграції, на перше місце. Сьогодні виїжджають, причому ті люди, які могли би розвивати бізнес в Україні, тому що для них не створені умови. І робити будь-які реформи, якщо ми говоримо, як нам перемогти в війні, да? Як нам перемогти Як нам один єдиний шлях? Ми маємо продемонструвати ефективність України, про те, що українські громадяни будуть заможними, що буде гарна робота, що молодь може залишатись в Україні. І тільки це буде наша перемога. У нас немає іншого шляху. Тому е, процеси євроінтеграційні, е, вони дуже важливі. Але розбудова економіки України, е, вона для мене значно більш важлива, ніж процеси євроінтеграції. Потрібно створити робочі місця і дати людям зарплату тут, в Україні.
Понятна ваша позиция и риски, и риски, о которых вы говорите.